Всім добрий день. Відновлення шильдика Восток 57. Ну, от такого лампового приймача. От його оригінал. От такий в мене вийшов. Ну, по факту майже то саме. Так, як його зробити? Значить, ну, то есть шукаємо картинку, зображення, де є шильдик. Скануємо його, ну, робимо, копіюємо, скануємо, потім масштабуємо під цей розмір, який нам треба, ну, тобто під оригінал. І заливаємо з гіпсу, ну, типу в якусь коробочку, в форму рідкий гіпс, прикладаємо його, він переб'ється, ну, сама картинка переб'ється на гіпс, поки він мокрий. Там потримали трошки, потерли, і оце все надпис переб'ється в зеркальному вигляді на гіпс. Ну, а потім вже вирізаємо потихеньку в гіпсі, в сирому. Ну, отак, там, я не знаю, я вирізав спочатку циркулем, типу голкою від циркуля, ну, з циркулем, потім вже отверткою такою тоненькою. Вот, вирізаємо, потім даємо тому гіпсу застигнути і туди заливаємо епоксидку. От я залив епоксидку. Теж даємо їй застигнути, скільки там, день, півдня. І потім кидаємо той гіпс в воду, він розмокає, бо інакше ви то просто звідти не витягнете. От гіпс розмокає, і вже потім оце витягуємо. Ну і вже красимо під той колір, який там треба. Я вирішив, що жовтий буде нормально. От якось так. Ну, максимально похоже. Можливо, звісно, ну, ясно, що чуть-чуть є якісь розбіжності, але в цілому дякую за перегляд.